Моє шанування, Ростиславович Агро з Луцька на огляді нас Кентавр 244 SDX. Значить, YDM двигун, ось так він звучить. Не димить. Так. Виворіт коліс. Глушим. Значить, і говоримо про цифри. Доброго дня, Ростиславович Агро з Луцька. Обіцяний огляд цього цікавого трактору. Ви скажете, що тут цікавого Кентавр кентавром. Є цікаво в ній, цікаві в ньому моменти, які дуже сильно компенсують оте всі люди, що шукають ДВшки. Зараз я вам це все розкажу і покажу. Значить, і так, ідея мого значить, <clears throat> огляду цього запрезентувати вам цей трактор. Всім тим, хто шукає ДВ, цей трактор є, на мою думку, в деяких моментах кращий ДВ. Значить, всі, хто знають DW244 AHT, тут встановлений двигун YDM 385, то на хвилиночку на цій, іменно цій моделі з буквою D стоїть теж YDM. 1620 см кубічних, троциліндровий двигун, дизельний, такий самий, як ви почули, відрізняється ритмічною роботою, не так, як YD двигун на інших кентаврах, де він такий скакаючий, пригаючий. Тут так само стоїть цей двигун. Ставимо плюс там, плюс там, щоб ви запам'ятали. І другий момент, що ось цей трактор, от ДВшка, вони на 6,5 на 16 і на 9,5 на 24 йдуть всіми двигунами, а цей кентавр йде вже на 7,5 на 16 і 11,2 на 24. Це дуже важливо. І я б вам хотів сказати, що вони одинакові по трансмісії, але на секундочку тут трошки є своя, в цьому кентаврі є свій плюсик, що від ДВшки. Давайте тако, значить, таку коротку я свою інформацію, ідею цього огляду виклав. І зараз я пробіжуся по цифрах. Значить, 24 коні, 4 на 4, значить, номінальне тягове зусилля 6,3, бо створюють ці шини, трактор 1350 заряджена експлуатаційна маса, трактор важкий, нормальний. Значить, має цей трактор, значить, Значить, що він має? А, він має гарний вприск 18 або 19 мегапаскалів. Ну, не то, що гарний, класичний для всіх двигунів, що починається на Y. Іде так, значить, 3 метри 400 міліметрів його довжина, 1,5 метра ширина, під 2 метра, практично там пару міліметрів висота. Кому там гаражі, кому там що, зважайте на це. Значить, формула перемикання передач, значить, 4 вперед, 1 назад, і все це через повишену, понижену. От воно все збоку, бокове розміщення. Ви бачите, для великих людей буде зручно, під рукою, ноги можна де витягнути, площадка велика. Питають, що це таке. Оце, вибачте, ногою покажу. Це можна ще один бардачок сюди поставити, бо тут він тут стоїть. Ось так. Відволікся трохи. Значить, йдемо далі. Значить, бачите, трактор виглядає масивно, замашний, тягучий. Дуже гарні відгуки в мене є хлопці. Правда, трошки спочатку бурчать, що там йому там попрацювали біля нього, подотягувати, треба позаглядати, але далі трактор служить і хлопці ним задоволені. Значить, в комплектації цього трактора, ви бачите, йде 4 противаги по 11 кг і на колесах встановлені дві противаги по 22 кг. Це додало йому ваги. Дуже класно. З яких ще таких цифр вам розказати? Значить, він швидкий, до 30 км на ньому можна літати, хто буде спішити. І назад до 8 км він може здати, швидкість розігнати. Ну, показник де показник, значить, ага, ще є тут показник. Хто перше бачить, я думаю, що всі знають цей трактор, бачили, але хочу ДВ, дай ДВ, ну от вам Кентавр. Нічим не гірший. Мости, ви бачите, редукторні. Значить, стоїть гідроциліндр двосторонньої дії. Отак воно не зацепите, пролітете. Он тільки оці, бачите, зливна пробочка, як треба берегти. Кліренс 300, сказав тільки що. Колісна база, значить, 1730 мм. Колії, до речі, про колії. Бачите, ми вертаюсь назад. Стандартна колія 1200 мм. Можна трошки розширити її шляхом переставляння коліс на 1440 мм. Задні там теж регулюються.
Від 1120 мм до 1450 мм регулюється задні колії. Раз я сюди зайшов, значить, бачили гарний радіус, гарний виворіт коліс. Оце я хожу. О, бачите, знімаюся. Значить, гарний виворіт коліс і дає можливість до 4 метрів розвертатися. Значить так, тепер про навіску. Значить, навіска, ну, класична, трьохточкова, тяги оцинковано. Ці тяги посилили. Бачите, з одної сторони, одною пластиною по довжині. Ну, приварне. Ну, трактор не вважається цей дорогий. Так що сильно не говоріть, що таке щось там погане. Ну, це не вважається з дорогих тракторів. Це такий трактор доступний, я би сказав. Серед міні-тракторів трьохциліндровий на 24 кінські сили. Старалися десь кращими якимось моментом укомплектовували, на чомусь дешевше. Навіть той колпачок і то пластиковий. Значить, дивіться, значить, причіпне, значить, можете, бачите, працювати з валом карданом, там на 6 шліців він іде. Ну, всі закордонні техніка йде на 6 шліців. Це не дивно. Значить, бачите, є на один гідрокондур, подача і злив. Значить, тут навіски тут такого працює, нема тут такого на підйомі, далі воно саме опускається. Так що принуділовки, як то хочуть хлопці, нема. Щоб крила вам довго не сильно не бращали. І от така от перемичка стоїть. Вже є цей такий ознак, але я дивився, що вже тепер як автомобільні знаки видають, мусите доробляти, але місце є. Такі скромні фонарики, фари. Дуже скромненький такий от бризговичок. Але довше його не думаю робити, бо по колесах буде зачіплятися. Так, що тут вам ще? Значить, бюджетна сідушка, ну, яка регулюється на вашу вагу. Значить, і з таких, ну, ще скажу, що бачите, багато місця між сідушкою і рулем. Руль стоїть жорстко стоїть, він не регулюється ні вперед, ні назад. Окремі показники. Значить, гальмо, стоянкове гальмо таке зажимається педалі. Дивіться сюди. Зразу показується. І тут показується, щоб не запутались, і тут вам, щоб не запутались на початках. Значить так. Гальма барабанного типу, то вони, бачите, є.
Йдемо сюди, значить, генератор на 350 Вт. І так, значить, два гідронасоса на рульове і на навісне. Стартер прямий нередукторного типу. Значить, значить, що я вже раз тут, значить, сюди треба, ну, більше 3 літрів трансмісійної оливи та 17 і сюди треба 14 літрів трансмісійної оливи на коробку і на задній міст. Гідравлічної оливи треба 6 літрів. Значить, в мотор треба до 5 літрів. Якщо щось перевірили, знаєте, напишіть. Напишіть, бо я все-таки кожного трактора купити не маю змоги і перевірити, скільки там чого. Мушу користуватися тою інформацією, що надає мені завод-виробник. Бачите, такі, ну, не знаю, що вони захистять, ну, є. Є болотники. Тут, бачите, тут колесо повністю закрило. Тут такого, якби воно такого. Без обману. Чому мені вас цей. Тепер говорю, на початку я говорив, що все-таки трансмісію вони відрізняються. Це оце іменно цей модель Кентавр. Наголошую, ця буква Д. Це означає що? Це означає, що тут стоїть дводискове зчеплення для роботи з ВОМом. Всім, кому треба це, звертайте на це увагу. Ну, моноциклон прозорий, зручненько дивитися, чи забитий. Масляна ванна, все. Тут все воно якби є. Тепер тут я, звісно, був здивований. Тут, бляха-муха, тут такий пневмопідйомник. Підняти треба трохи мати силу в руках, реально вам скажу. Значить, розширювальний бачок, отак воно все як всіх. До 20, 18-20 літрів бак паливний. Отак воно все є. Даже не полінувались хлопці, отаку сертифікат такий подарочний. На ще один двигун вцепили. Бачите? Цянь, Хуай, енергія. О, сертифікат соответствия продукції. Бачили? Ну так вам, а ви думали. От, зафіксуємо. Побачили, YDM. Що ж вам ще тут таке цікаво? Ну, в принципі, на цьому, можна сказати, огляд завершений. Значить, бюджетний, недорогий, трьохциліндровий на 24 кінські сили тракторець. Звертайтесь, якщо вам зацікавив, буду радий вам його запропонувати. Ростиславич Агро з Луцька на Мансурова. На зв'язку.